Доброго дня! І таке питання, як утеплення сімей в березні місяці. Тобто після першого обльоту у нас вже є розплод, але для того, щоб його була велика кількість, ми що робимо? Ми скорочуємо наші сім'ї і утеплюємо. І чим утеплюємо? Тобто ставимо заставні теплі з обох боків. Значить, класичний варіант — це просто рамочка, вставляється в неї ППС і вішається як заставна, тим самим утепляємо ми сім'ї. Бачив, що люди ставлять просто обичний ППС, просто опускають, без яких плечиків, воно не висить. Ну, я вважаю, що це ну, не дуже файно, тому що вентиляції знизу немає, а вентиляція тільки через льоток, а це недостатньо. Тому просто вкладати, я думаю, що це ну, не дуже гарно. Значить, як я роблю? Два варіанти. Або ми вставляємо отаку от рамочку, робимо, і в обв'язочки вона у нас вставлена. Або для того, щоб трошечки удешевити і ускорити цей процес, не потрібно нам робити оці всі планки, значить, можна зробити тільки от таким чином. Бачите, це ППС. Значить, вирізаються два уголочки. Так само під ці уголочки ножом канцелярським вирізаються пази для них і прибивається верхня планочка. Тобто у нас на заставной мається тільки одна планочка, бокових планочок у неї нема. Вона вирізається по розміру рамки, залишаємо 2-3 см продуху для них і вішаємо на плечики, там, де вішаються ваші обичні рамки. І ось отака заставна, але вона робиться дуже швидко і вона менш затратна, тобто їй не потрібні ще три планки. Так що два варіанти: або класична, яка вона вся в нас в планочках, або ми робимо от таким чином, тоді ми трошечки економимо. Ну от, якось так.